Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Сьогодні 30 червня. Я вас запрошую на свою присадибну пасіку. Вибачайте, я обмовився, не присадибна, це, ну, сільський точок, можна сказати. Того, що це не моя садиба тут і не моя домівка. Це за кілька, кілька десятків кілометрів від мого дому. А тут у мене яка задача на цій пасіці? Втримати оце все комашине господарство в робочому стані. І я цю задачу виконав. Жодна сім'я у мене, слава Богу, не зроїлася. Як я поступив? Безвзяточний період, червень, значить, це якраз період, коли сім'ї діляться, рояться. А я на своїй пасіці зробив так, щоб задавив своїх бджіл роботою. Роботою такою непосильною, як би сказати. Заставив, примусив своїх бджілок дуже у великих кількостях будувати стільники, заготовляти золотий запас пасіки, як оце у нас називається. І кожних 3 дня я підставляв рамочки із вощинкою і кожних 3 дня забирав по два корпуси в середньому з кожної сім'ї, з кожного вулика. Такі трохи недобудовані стільники. Угадував, щоб і маточка там не почала сіяти, і бджілки, щоб там не заносили вже нектар. Угадав так, що кожних 3 дня. Якби це був взяток, на взятку це було б через день, треба було б так от міняти, таку операцію робити. А раз безвзяточний, значить, якраз на 3 дні бджілкам була така робота. А це в мене тут уже те, що відбудоване. Ну, корпусів, мабуть, 60. Значить, яким чином, зараз показую.
Оце отак до половини, як рамочка відбудована, я її забираю і ставлю сюди на тимчасове зберігання. А тоді вже як піде головний взяток, це вже скоро, як піде головний взяток, я тоді підставлятиму ці рамочки як готову суш. Оце отаке. Сім'ї збереглися, все нормально. Готові до медозбору. До медозбору. Значить, покажу. Тут у мене контрольні ваги. Значить, ну тут воно все так і стоїть. Оце вже другу добу по нолях. Ну, слава Богу, що немає отвесів, а привіси це вже піде. А бджілки себе забезпечують кормом для прожиття і для відбудови стільників, для поповнення своєї енергії, приносять щось там, ну, що їм посильне. Оце отаке. Так, близько 60 корпусів точно. В кожному корпусі по 8 рамочок. Отже, тут не менше 500 рамочок уже відбудовано. Це завдяки тому, що в альпійському вулику дуже швидко відновлюється суш. А ще я вам скажу, хлопці, я багато набудував суші завдяки виробнику вощини Дубовику. Сім'я Дубовиків постійно мені шле, не тільки мені, дуже багато якісної вощини. Вощини очищеної, освітленої і спеціально для альпійських вуликів сформованої. Єдиний виробник в Україні альпійської вощини на альпійський розмір – це Дубовики. І їм велика подяка. Подяка за таку корисну і якісну роботу.